шостого листопада в Житомирі попрощалися з сорокарічним військовослужбовцем Євгеном Гудухіним. Позитивним та добрим – саме таким загиблого запам'ятав побратим Олексій.
З ним завжди був позитив, як кажуть. Це людина, яка ніколи не вів відчай і навіть в паніку не впадала. З ним було дуже приємно служити.
Євген працював інженером. Його колежанка Наталія говорить, що загиблий був порядною та доброю людиною.
Я працювала теж інженером і знаю, що він, що йому які задачі не ставили, він виконував, ніколи нічого ні про кого не говорив поганого. Завжди був спокійним, уравновішеним, хорошим був сім'янином, знаю, що дуже любив свою дружину, дуже любив своїх дітей, дуже любив свою маму.
Військовий загинув під час виконання бойового завдання двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Євген Миколайович народився в нашому місті в Житомирі, навчався в загальноосвітній школі номер п'ятнадцять. Після закінчення школи Євген вступив до професійно-технічного училища номер шість, отримав робітничу професію, тривалий час працював у сфері приватного бізнесу на підприємствах міста Житомира.
Євген був командиром відділення одного з підрозділів Збройних сил України. Зарекомендував себе як висококваліфікований та вмотивований воїн, каже Ольга Юрченко.
І буквально з першого дня він прийняв рішення, що він стане на захист не тільки своїх синів, не тільки своєї дружини, не тільки своєї мами, а всієї України. І вже двадцять п'ятого лютого Євген стояв на захисті північних рубежів нашої України. Через певний час він перевівся в іншу частину, в інший військовий підрозділ і захищав Україну вже на східних рубежах.
У загиблого залишилася мама, дружина та двоє дітей. Попрощалися з Євгеном Гудухіном в Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на Смолянському військовому кладовищі.